Вот это вот дерево, и чуть дальше есть еще одно дерево. Лапа была в какой-то веревке, скорее всего, подвешена, полностью без шкуры.
Кривий Ріг – лісосмуга біля одного зі спальних районів міста. Школяр Микита показує місце, де і побачив моторошну картину. На цьому дереві біля гаражів підліток знайшов трупи замордованих псів, відрізані лапи, здерта шкура, а спотворені тушки хтось підвісив на дереві.
Не доходя до этого места, увидели, что были подвешены пару собак. Вот веревка, на которой была одна из них, следы крови и перчатки, скорее всего, в которых работал.
На дереві тулуби, а в ямі поряд відрізані лапи, шкіри та інші частини замордованих собак. Є припущення, закатованих анонімними шкуродерами тварин може бути і більше. Хто і навіщо так познущався над собаками, нині з'ясовують у поліції.
За гаражами посадки было выявлено трупы собак. На данный момент проводится следственно-оперативное действие. Санкции данной статьи – это штраф до 50 необлагаемых минимумов доходов граждан или арест до 6 месяцев.
Похвалитися підозрюваними правоохоронці поки не можуть. Відтак налякані нелюдською жорстокістю містяни тепер обходять лісосмугу десятою дорогою. А от місцеві зоозахисники взагалі не вірять, що поліція спіймає шкуродерів.
Учитывая наше состояние общества и ситуацию в обществе криминогенную, есть, скажем так, намного более важные, на взгляд правоохранительных органов, да, правонарушения, которые стоит пресекать. К сожалению, на такие правонарушения, как жестокое обращение с животными, уделяется меньше внимания, нежели, возможно, необходимо.
Відтак за будь-яку інформацію про шкуродерів самі вже оголосили фінансову винагороду.